На Сумщині за бюджетні кошти наразі реалізуються вже не п'ятдесят вісім, а шістдесят масштабних проєктів з відновлення та ліквідації наслідків бойових дій. На початку листопада стало відомо, що буде додатково профінансовано капітальні ремонти в Роменській загальноосвітній школі номер п'ять та Роменській Ц Р Л. Про це під час брифінгу повідомила заступниця начальника Сумської О В А, керівниця робочої групи «Прозорість та підзвітність» Марія Зонова.
Добавилось до нашого переліку два проекти, ще нам додали фінансування державний бюджет, це на місто Ромни, школа і лікарня. Тобто в загальному переліку в нас зараз шістдесят проєктів на суму два і одна десята мільярда гривень. По факту вже підписаних договорів, виконання робіт і по факту освоєння. Так, на зараз незначний відсоток освоєння, близько сім відсотків це від загального обсягу фінансування або від заключених договорів, тому що два мільярди передбачено, більше мільярда сума вже заключені договори і виконуються роботи. Тобто, якщо брати від суми підписаних договорів, то це близько дванадцяти відсотків.
Наразі робоча група «Прозорість та підзвітність» промоніторила вже половину, тобто тридцять об'єктів із шістдесяти. Дослідження включали як безпосередні виїзди на об'єкти, так і перевірки проєктно-кошторисної документації, зустрічі та наради з керівництвом громад. Найбільш проблемною визнано Конотопську, де по всім чотирьом проєктам не завершені тендерні процедури. Є питання і до будівництва водогону в Хмелівській громаді. Там, враховуючи підписаний з підрядником договір, все ще не розпочали виконання будівельних робіт. Проте, за словами заступниці начальника Сумської О В А Марії Зонової, є й суттєві позитивні зрушення.
Виконання робіт зараз дуже гарними темпами йде по захисним спорудам. Це субвенція, окрема субвенція для влаштування захисних споруд в закладах загальної середньої освіти. Там у нас п'ятнадцять об'єктів, і я вже, як я вже зазначила, шістдесят-сімдесят відсотків стан виконання робіт. І це ми дуже, <clears throat> дуже раді за ці показники. Є ще позитивні приклади щодо високих рівнів виконання робіт в Попівській територіальній громаді, в Чернеччинській територіальній громаді, там, де мешканцям будують водопроводи для забезпечення питною водою. Непогані приклади в Комишанській територіальній громаді, теж там проводяться роботи.
Разом із тим, розуміючи, що кошти державного бюджету на реалізацію проєктів з відновлення надійшли фактично в серпні-вересні і є ризики їх неосвоєння, обласна влада ініціює внесення змін до чинного законодавства України, щоб субвенції стали перехідними.
Обласна військова адміністрація, безпосередньо голова, працює над Питанням щодо перехідних, щодо, щодо можливості використання невикористаних залишків цього року в наступному періоді. Ну, зокрема, Володимир Миколайович спілкувався і з представниками уряду, і з представниками міністерств, і з представниками народних депутатів, в тому числі народних депутатів Сумщини, щоб прийняти низку нормативно-правових актів, які дозволять нам продовжити ці роботи, які ми не встигнемо виконати в цьому році, продовжити виконання цих робіт з відповідним фінансуванням в наступному році, тобто в двадцять четвертому. Тобто наша задача сьогодні обласної військової адміністрації, розуміючи ризики, які ми маємо наприкінці року, зробити все, і ми все для цього робимо, щоб кошти були перехідними.
Вкотре під час брифінгу чиновниця наголосила, що робоча група «Прозорість та підзвітність» – це не каральний орган, а превентивні заходи, направлені на забезпечення дотримання законності та ефективності використання бюджетних коштів.
Кожне наше дослідження має практичні рекомендації, і ми надаємо ці практичні рекомендації територіальним громадам, яким чином, якщо вони навіть і помилилися на якомусь етапі, яким чином здійснити це в межах і в спосіб, передбачений законом. Єдине, продовжую наголошувати на попередженні, що якщо тергромади не дослуховуються наших порад і не використовують їх, тоді, звичайно, вони будуть відповідати по закону за е, ті нюанси, які ми знайдемо чи вже знайшли в документації, яка фінансується в поточному році.
За результатами діяльності робочої групи «Прозорість та підзвітність» на Сумщині відкрито два кримінальні провадження, проте керівниця Марія Зонова не повідомила, по яким саме об'єктам, посилаючись на таємницю досудового слідства.